Привіт. Дуже коротенька логічна цепочка. Людина, яка не годує власні збройні сили, годує власні е, збройні сили ворожої країни. Перше. Друге. Людина, яка не годує власну державну, годує будь-яку іншу, мам, скоріше за все, ворожу, ворожу державу. Ще один аспект. Людина, яка власною мовою не годує власний егрегор власної мови і власної держави, розмовляючи всередині власної держави на іншій мові, будь-якій, годує егрегор будь-якої іншої мови та іншої держави. Людина, яка в своїй основі, в основі розвитку не бачить власної системи виховання та освіти, годує чужу систему виховання і освіти. І це зовсім, ну, це не значить, що ця система інша запропонована буде корисна для цієї окремої людини та для суспільства в цілому. Буває.